Західна Україна готується протистояти диверсантам. На Прикарпатті взялося за створення ще одного додаткового мобільного батальйону. Його формування стало ключовою темою робочої зустрічі голови ОДА із новопризначеними керівниками райдержадміністрації. Цього разу військова одиниця складатиметься не з числа військовозобов'язаних, а добровольців. Таке доручення генштабу. Цей батальйон першочергово повинен забезпечити безпекові моменти на території нашої області, тобто його основне завдання це не допустити проведення Ведення диверсійних операцій, не допустити будь-яких агресивних дій з боку спеціально підготовних людей, це не просто якийсь фіктивний батальйон, це батальйон, який буде укомплектований бойовою, бойовою зброєю. Питання обмеження в забезпеченні зброї немає. Тобто, це повноцінна військова одиниця. Ування чисельного складу батальйону повинні взяти на себе голови РДА у кожному районі мають створити взводи із 30 чоловік. Усі кандидати проходитимуть спеціальну комісію, далі присяга та підписання контрактів, адже обов'язок утримувати добровольців взяла на себе держава. Після військових зборів та бойового злагодження особовий склад структурних підрозділів направлять по районах на місця постійного дислокування. Щоправда, куди саме ще не визначилися. Сконцентруємо в одному е, визначеному місці. Попередньо ми обговоримо це місце, де будемо проводити бойове злагодження, і, відповідно, буде сформований ще один батальйон територіального призначення. Ці люди будуть виконувати завдання по усиленню охорони та оборони небезпечних об'єктів, які знаходяться в області. Як саме усе це втілюватимуть у життя наразі не знають? кажуть, очікують на чіткі директиви від керівництва оборонних відом з держави між тим на пошуки охочих увійти до нового батальйону керівника МРДА відвели тиждень часу.